Привіт, мої улюблені людинки! Оновлення 1.50 для Euro Truck Simulator 2 офіційно випущено та готове для завантаження в Steam. Це оновлення містить в собі виправлення помилок, нову дійсно покращену графіку та ще багато цікавого. Давайте ознайомимось з детальним оглядом цього оновлення та функціями разом. Погнали! І так, почнемо з візуальної частини. Каскадні зміни тіней. Плавний перехід під час змішування між каскадами тіней та більш плавні та краще стабілізовані краї тіней. Було додано нову функцію TAA або Temporal Anti-Aliasing, яка відрізняє себе від інших методів згладжування, спрямованих на згладжування зображень, щоб зменшити нерівні краї або мерехтіння за допомогою візуалізації з вищою роздільною здатністю. М'які частинки. Частинки та світлові спалахи плавно зникають, коли знаходяться поблизу, усуваючи різкі перетини для більш бездоганного візуального досвіду та ефекту. Тобто зараз справді можна менше помітити в грі мерехкотіння та різкі переходи тіней. Давайте разом подивимось, як ці зміни виглядають в новому оновленні гри. Освітлений або затінений дим. Частинки диму з покращеним сприйняттям та затіненням від сонячного світла. Він створює більш реалістичну та захоплюючу атмосферу. Далекі або дальні тіні. Постійні тіні від віддалених великих об'єктів, таких як заводські цехи, хмарочоси та шляхопроводи, з можливістю вимкнути їх у меню «Параметри». Проте, якщо ваш комп'ютер не калькулятор, то краще не вимикати. Адже ці тіні надають справді красу картинці, яку ви будете бачити перед собою. Переробка інтерфейсу користувача. Найбільшою зміною є оновлений дизайн головного екрана, новий рядок стану, який розміщується на багатьох екранах інтерфейсу користувача, ярлики швидкого меню, нові шрифти, піктограми та багато іншого. Результатом має бути чіткіший вигляд у роздільній здатності 2К і 4К, а всі зміни сприятимуть більш спрощеному ігровому досвіду. Редизайн отримав більш плоский, мінімалістичний дизайн зі спливаючими підказками та багаторівневою навігацією, що забезпечує легшу доступність. Особисто мені капець як сподобався новий дизайн. А вам як? Напишіть в коментарях під відео.
Зміни в карті. Переробка Швейцарії. Довгоочікуваний проект Switzerland Rework покаже себе в версії гри 1.50. Переробка Швейцарії включає її великі міста, такі як Женева, Берн і Цюріх. Поряд із цими покращеннями економіка була точно налаштована, щоб відображати реальність із доповненнями, такими як склад шоколадної фабрики. Але це ще не все. Мережа доріг також суттєво оновлюється. Підготуйтеся до навігації по нещодавно доданих ділянках автомагістралі А9 і складної дороги Н-19. Крім того, втілюючи давнє бажання багатьох далекобійників, маршрут А40 Е25 від Женеви до Аости, Італія, обіцяє хвилюючу подорож під величним Монбланом. Німеччина. Переробка. Рейн. Для версії 1.50 ми переробили Рейнський регіон у рамках проекту Germany Rework. Загалом було повністю відбудовано чотири міста – Дортмунд, Кельн, Дюссельдорф і Дуйсбург. Оновили не лише міста, але й їхнє оточення, щоб увесь цей регіон було переосмислено з нуля. Розробники також додали частину автобану від Кельна до Франкфурта. Демо-центр Scania. Демонстраційний центр Scania в Седертельє. Швеція, який ми розробили у співпраці зі Scania, дебютує у версії 1.50. Цей заклад було створено в 1995 році та служить багатьом цілям у реальному житті. У грі гравці матимуть можливість переміщатися по ретельно відтвореній тестовій трасі, що включає асфальтові, лісові та гравійні дороги, пропонуючи різноманітні випробування на місцевості. Ця внутрішньоігрова схема є точною копією справжньої в масштабі один до одного. Пам'ятайте, що вам потрібно мати Scandinavia DLC, щоб мати змогу відвідати демонстраційний центр Scania. Оновлення DLC для Wielton Trailer Pack. У співпраці з Wielton Trailers SCS представляють нову серію трейлерів Container Master для Wielton Trailer Pack DLC. Перший – Wielton Container Master NS3 P20 SL Tank, довжина якого становить 8305 мм, спеціально створений для безпечного транспортування контейнерів цистерн для хімікатів ADR. Друга довжина, яку ми представляємо, Wielton Container Master NS3 P40 SL, призначена для транспортування 40-футового контейнера або двох 20-футових контейнерів.
Підказки параметрів. Наведіть вказівник миші на кожну опцію налаштувань, щоб відобразити корисну інформацію, включаючи пояснення того, що ці параметри роблять. Тепер ви без особливих зусиль зрозумієте призначення кожного регульованого параметра в налаштуваннях, що дозволить вам легко налаштувати свій геймплей. Асистент смуги. Після впровадження різноманітних функцій допомоги водієві, наступним кроком для SCS стала розробка системи допомоги водієві, а саме помічника тримання смуги. Асистент смуги має різні режими, кожен з яких служить різним цілям, що робить його складнішим. Тепер водії вантажівок можуть насолоджуватися, просто ввімкнувши його разом із адаптивним круїз-контролем, дозволяючи вантажівці більше керувати автомобілем. Давайте подивимось та оцінимо, як це тепер виглядає в грі. Що ж, друзі, ось такий огляд вийшов нової версії гри 1.50. А, точно, ще додано звуки скрипу гальм. Не сваріться, якщо щось забув сказати. Для вас старався Саня, а ви були на каналі UkrMap. Не забувайте поставити вашу блакитно-жовту вподобайку та підписатись на канал. Пишіть в коментарі, що думаєте про це оновлення. А я ж буду з вами прощатись. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!